Є новина, друзі. Влада знову хоче побрити бізнес, який ледь живий. Дослухайте до кінця. Я тут зачитаю, бо тут треба бути точним з цифрами, а потім обговоримо. Гетманцев, величний економіст нашої Верховної Ради, заявив: тіньовий сектор української економіки становить від 800-900 мільярдів гривень на рік. За словами голови фінансового комітету Гетманцева, в окремих галузях тінь може сягати до 60%. 30-50% економіки в тіні, а є галузі, де понад 60. Це основна перешкода для розвитку економіки, зазначив він. Гетманцев наголосив, що одним із джерел для додаткового фінансування армії у розмірі 400 мільярдів гривень може стати саме детінізація. Він також повідомив, що цьогоріч завданням фіскальних органів є забезпечити надходження до бюджету за рахунок боротьби з тінню в обсязі 4 мільярда доларів. Ну, тобто це десь там під 180 мільярдів гривень в загальному. Окремо він додав, що детінізація – це не лише про доходи бюджету, а й про справедливі умови для всього бізнесу. Знаєте, що мені нагадує? Ну, Гетманцев – це людина, яка проводила ці податкові реформи, вводила податки. До чого це призвело? Я вже про це говорив багато разів. Це призвело до закриття ФОПів, купа ФОПів закрилась. Інша кількість ФОПів звільнила просто працівників. Третя кількість ФОПів, він правильно каже, звільнила працівників офіційно, а неофіційно вони віддалено або невіддалено працюють на роботі, отримують гроші, але неофіційно. До чого це призвело? Кількість податків до бюджету з тими змінами і підняттям податків, вони просто зменшились, тому що люди викинули, як то кажуть, людей, яких вони не змогли утримувати з роботи, а інших просто ввели в тінь. Ну і почали зменшувати своє оподаткування, тому що просто не можуть вести бізнес. У нас війна, не вистачає людей, ТЦК на вулиці постійно працює, не вистачає працівників, ну взагалі, особливо в таких чоловічих професіях, це взагалі катастрофа. І тут знову виходить Гетманцев і каже, ми будемо детінізувати, знов там перевірки влаштовувати, можливо, ще податки захочемо підняти або якось перекрутити так, щоб ви платили. Це призведе під час війни тільки до погіршення, до погіршення. А краще би Гетманцев подумав, як просто елементарно прибрати корупцію з митниці і з податкової. З митниці, в першу чергу, у нас до сих пір митниця, ну, не йде по накладним з Польщі. Ну, якщо нам зробити всі накладні товари з Польщі, елементарна штука, 3 дня роботи, і це вже там 15 років не працює. Тобто товар, який їде з Польщі, наприклад, айфони, і ми по польській накладній тільки приймаємо цей товар. Не пишемо в себе там. І повністю звірка кожної накладної. Все. Корупція на 95% з митниці піде. І я впевнений, що 400 мільярдів, яких не вистачає для армії, а я говорив, що діра в бюджеті 400-500 мільярдів, і Гетманцев це підтверджує, знайшлися би за квартал-два. Ні, ми думаємо, як щемити людей. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм.